У вас закінчився роман, закінчилися стосунки.
Так, так. Ну, закінчилось.
Хто був ініціатором?
Я.
Чому?
Бо я закохалась, і я не змогла на два фронти.
Ти закохалася в іншого чоловіка.
Так.
І ти чесно про це сказала Сергію?
Ні. Він про це дізнався. І це було дуже нечесно. І мені дуже шкода. І я просто хотіла вибрати правильний момент, щоб йому це сказати. Але я думаю, неможливість наших стосунків полягала в тому, наскільки у нас насичені були графіки, наскільки рідко нам вдавалося бачитись. І якщо йому легко було зірватися і приїхати на мій концерт, в мій тур, то